Друзі, хочу поділитись з вами офігенним лайфхаком по роботі з бізнес-процесами. Розказую, в чому суть лайфхака. Дуже часто ми бачимо з вами бізнес-процеси, у яких простий старт. Да? Тобто це що означає? Що або цей бізнес-процес є підпроцесом якогось бізнес-процесу, да? Або він звідки запускається. Тобто немає от стартового сигналу там, на створення, змінення, що ви розумієте, ну, коли він запускається. Розказую вам, як дізнатись. Тобто в даному випадку я взяла стандартний бізнес-процес, який є на всіх CRM-ках, і ми не бачимо, а що запускає цей бізнес-процес. Так от дивіться, як дізнатись, який бізнес-процес запускає його. Дивіться, ось у мене є цей бізнес-процес, кваліфікація ліда. Ось ми на нього дивилися. І тепер дивіться, я його не відкриваю, а натискаю властивості, вкладка «Запуск процесу». І бачите, тут є «використовується в якості підпроцесу в процесах». І тут сказано, в яких бізнес-процесах. Тобто, якщо оцей бізнес-процес використовується як підпроцес в декількох бізнес-процесах, то вони всі тут будуть відображатись. Дивіться, клацаю на нього, відкриваю цей бізнес-процес в дизайнері. І що ми з вами бачимо? Що є бізнес-процес управління лідом, він запускає бізнес-процес кваліфікація ліда. Ось. Я просто дуже часто зустрічаю, що люди прям собі тут підписують, який бізнес-процес запускає цей підпроцес. А в даному випадку я вам показала, так а де подивитись реальне джерело. Сподіваюсь, що даний лайфхак був для вас корисним.